Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов визнав складнощі перебігу мобілізації в Україні. За його словами, деякі люди трохи налякані, проте альтернатива цьому – російське рабство. Тому боротьба проти ворога є внеском у майбутнє. Росія проводила підрахунки, наскільки Україні вистачить людського ресурсу для ведення війни. Якщо ми будемо мобілізовувати всіх людей віком від 18 років включно, то зможемо вести війну до 2033 року, пояснив він. У разі зниження порогу до 16 років, а такий варіант країна-агресорка розглядала, війна може тривати до 2044 року. Проте навряд чи хтось зможе воювати до 2044 року. Тут справа передусім в економіці. Жодна економіка стільки часу в стані війни не витримає, але якщо Україна витрачає на ведення війни здебільшого не зовсім свої кошти, то Росія власні. І ворог це теж чітко розуміє, додав голова ГУР МО. Буданов вважає, що невдовзі інтенсивність боїв має піти на спад. Йдеться, як акцентував генерал-лейтенант, про період до 2 місяців, адже тривалий час будь-яка сторона війни не може невпинно атакувати. Водночас Київ готується до подальших наступів російських загарбників.